Привіт! І ми будемо знову грати в цей Lucky світ. Так, і нам треба добувати нові лакі блоки. Я вже знайшов трьох собак. Приручив їх, можна так сказати. Так, і нам треба якось здобувати лакі блоки. І ми зараз повторимо один мем. Тільки зараз нам треба побач... подивитися ендермену в очі. Так, ми повторили цей мем. Можемо ще повторити. Бу-бу-бу-бу. А, Ендермен, давай, я хочу на тебе дивитися прямо в очі. Так, я на тебе дивлюсь прямо в очі. Буквально я на тебе дивлюсь прямо в очі. Що, боїшся на мене напасти? Так. І він побіг від мене. Ну, нічого страшного. Так, добуваємо лакі блоки. І що там у нас? Зрозумів, знову ці челики. Давай, собаки, мене захищайте. Давайте захищайте. Так, а хто це на мене нападає? О, ні, це сли. Ці слайми у мене вже, думаю, дістали. Буквально з цими всіма слаймами ще не потрібно мені цих слаймів. О! Це той же ж з мого відео старого вчорашнього чи не вчорашнього. Ну, без різниці. Так. Ми знищили цього ендерменчика, який був в тому відео. Ви, думаю, всі його пам'ятаєте. Так, і нам треба це. Треба добувати лакі-блоки. Так. І хтось мене знову б'є. І це знову ці слаймики, пружинки. Так, ну блін, ну, ну будь ласка, не приставайте до мене, слаймики. Цікаво. Чому я з трьома собаками і не можу перемогти нещасну купку маленьких слаймиків? Це дивно. Так. А, нічого, ні, ніяка собака у мене не померла, добре. Так, тепер треба якось придумати план. Так, треба пошукати іще. О, свинка. Так, на неї треба якось сісти, але.
Ладно, забудьте. Це відьма! Так. Вона таки в м- м- мене вже успіла. А хто в мене кидає зілля? М. І мої собаки теж під цим ефектом. Так, а як. А їх можна по ще погодувати? Ні, ну блін. О, ось ці можна було б одягнути. Черевички. Секунду, ми могли би ще мати коня якогось. Мага, що це за мегапалка? Це якийсь жезл? Так, треба його підібрати. Так, ми підбираємо. І що це за, же... за жезл? І це. Це мега добувальна якась штука, вона дає мені дуже швидке добування. Так. Я вже захищений від цього. У мене ду. А, я здох. Так. Так, зрозумів, ми знову здохли. Блін, це, а це що ж за житель такий? Хтось прокопався вообще. Ну мені вообще нічого не страшне, бо я маю ось цю палку. Хоча це повна якась штука незрозуміла. Так, а це безкінечний ефект. А де? Де? Що це? А це що за голем? Не зроз- А, це вже надзвичайний світ, це просто така коробка. Так, о, це мої бомбочки улюблені. Я просто їх бачив. А це якісь челики. Я трішки хочу з ними побитися теж. А де вони? А зві- А звідки у мене цей ефект був? Да, я так швидко вообще спавню всіх цих монстрів. Ну ще, я не розумію. А це що, тільки не ця. А, я здох, уже без різниці. Ну да, так, це важко. Так, нам треба якось вижити в цьому мега дурдомі. Так, і ми знову здохли. Відьма якась. Да, я її не помітив. Треба навчитися якось нормально ламати лакі-блоки, а не цією штукою, бо вона хоч і сильна, але може лакі-блоки може. Ну там може будь-що випасти. А це що за смерть з косою? Нічого собі. І голем намагається її вбити, ну вообще, це якась е, мега битва. Так, голем, я тобі допоможу.
Я хочу теж більше таких прикольних зброй, щоб вам показати. Так. О, ти вообще Сігма. Ти повний Сігма. Цей голем повний Сігма. Буквально він б'ється двома якимись мегачелками, а я здох. Так. А де? А чому я. Це Боб, блін, це Боб. Ви пам'ятаєте в минулій серії Боба? Це б- зомбі той Боб. На ім'я Боб. А, я забув, у мене ж є ця штука. Я можу стріляти, але чогось не попадаю по відьму мені. Блін, це неефективно. Я ще не вмію просто стріляти. Ви ж, думаю, пам'ятаєте, я не вмію стріляти. Тоді це дуже велика проблема. Я здох знову? Так. Це... І ця труба, яка у мене там є, ось ця, і ви, думаю, бачите в моєму інвентарі, тоді вона просто краще, по-моєму, як я розумію, але вона на тебе, типу, накладає дуже сильну довгу ходючість, уповільнення, ну, уповільнювання дуже сильне, так. І нам треба якось вилізти з цього дурдому. Хоча я цей дурдом сам створив. Так, як же мені це зробити? Я думаю, як це мені. Це я дуже злий і всіх буду зараз знищувати. Бо я вмикнув цей ефект вогню. Я здох. І треба якось перемогти в цій битві. Ну, моя по справжню ціль, думаю, знищити Ендер Дракона без різниці в якому світі. Це, а, цікаво, а можливо, що Ендер Дракон випасти з цього, як його, з лакіблоку, бо візер, можливо, випаде. Бо я просто і бачив інші моди з лакіблоками, там випадав і Хіробрін, і Візер. Тоді це, думаю, можливо, він випаде. Бо мені не доведеться лізти в енд. По справжньому це, це як його, мені лінь знищ... злізти, по-моєму, енд, в енд. Тоді мені доведеться ось так битися з монстрами. Так. Я переможу в цій битві. Так, нам треба якось перемогти тут сніговики. Ну, думаю, це вже кінець, по-моєму, схоже. І думаю, що, як ви бачите, у нас непоганий результат на цю серію. Ей, а кролик, відстань, відстань, будь ласка, не приставай. Я знімаю відео, ну, будь ласка, ні, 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 я здох таки. Я здох, ну, блін. Ну, думаю, на цей раз це всім, це всім бувай.